Доброго ранку глядачам парламентського. В ефірі проект «Ексклюзив». Ми перебуваємо у кулуарах Верховної Ради. І просто зараз поруч зі мною народний депутат України, представник Радикальної партії у парламенті Юрій Чижмарь. Пане Юрію, я вас вітаю. І одразу перше питання. Які пріоритети ваша фракція для себе визначила на сьогоднішній день?
Ну, сьогодні питанням, напевно, буде все ж таки зміни до Конституції, тому що це важливий документ, який, ну, країна чекає вже кілька місяців. Він розроблявся в межах там Конституційної комісії, поданий сьогодні президентом. Але зрозуміло, що є дуже багато зауважень до цього документу, і ми не можемо сьогодні про це не говорити, ми не можемо це не піднімати. І я думаю, що він буде відправлений в Конституційний суд, але там буде до нього дуже багато зауважень.
Відомо, що напередодні вносилися певні правки до документу. Чи відомо вам про це?
Ну, це сама нечиста процедура в цьому процесі, тому що нам був розданий первинний документ, який відпрацьовувався комісією при президенті, Конституційною комісією. І зрозуміло, що ця комісія припинила свою роботу тимчасово чи постійно, але тим не менше президент самостійно вніс певні правки. Це його право. Але ці правки не були обговорені громадськістю, тим паче вони були невідомі депутатам і стали відомі тільки сьогодні зранку про те, що в тіло Конституції, закону, який визначає життєдіяльність країни на багато років вперед, встановлюється статус, якийсь окремий статус Донецької і Луганської областей, що не було обумовлено ні в парламенті, ні в робочій групі, ну і президент про це не говорив перед тим, коли це представляли цей перший документ.
Якщо говорити виключно про сьогоднішній день, мова йде про перше читання і направлення до Конституційного суду, тобто цілком достатньо буде 226 голосів, так?
Ну, логіка така – відправити це все в Конституційний суд, тому що там, окрім цієї норми, є дуже багато інших контравенційних норм, які би ми хотіли бачити на відповідність чинної Конституції. Але з такою нормою в тілі закону про особливий статус Донецької і Луганської області, я думаю, що навіть 226 голосів буде набрати дуже важко в залі.
Але в цілому радикальна партія виступає за децентралізацію і необхідність прийняття змін до Конституції.
Ну, питання в тім, що там нема жодної децентралізації. Тобто там лише слова про децентралізацію, насправді ті зміни, які сьогодні президент пропонує, як в частині децентралізації, так і в частині судової, ну, або судової правоохоронної системи, то він більше узурпує владу, як президент, аніж робить децентралізацію і реальне самоврядування. Тому що сьогодні такі важелі президент хоче себе наділити, щоб контролювати судову гілку влади, контролюючу гілку влади, ну, прокуратуру, скажімо так, і мати чіткі прямі важелі на органи самоврядування, аби сьогодні вони були підконтрольні саме президенту. Тому я думаю, що тут немає ніякої децентралізації, а тут є усунення самоврядування, а все ж таки диктаторські якісь норми вкладаються від нашого діючого президента. Я думаю, що ті зауваження, які говорили на Конституційній комісії деякі наші члени, що президент ніколи не скористається такими надмірними повноваженнями, що це тільки для того, щоб тримати, скажімо, на контролі всі ситуацію, яка є в країні сьогодні. Я вважаю, що це неправильно. Ми ніколи не вірили, що режим Януковича буде стріляти в людей. Але, вибачте, так сталося. І тому я краще хочу, аби майбутній президентів забирав з кабінетів не Майдан, а А вони діяли на підставі закону і в разі його порушення відповідали згідно закону, а не за майданівськими правилами.
Пане Юрію, відомо також, що Верховна Рада сьогодні повинна визначитися із постановою щодо переліку тих міст Луганської і Донецької областей, де можуть бути проведені місцеві вибори. Чи обговорювалося це питання на фракції?
Ні, це не обговорювалося, тому що, по-перше, нам не подали перелік цих міст. Я вважаю, що сьогодні адміністрація президента, яка ввела там військово-цивільна адміністрація, повинна визначити, на яких територіях є можливість провести незалежні вільні вибори, аби громадяни могли вільно прийти на дільниці і проголосувати, обрати собі місцеву владу, а де такої можливості немає. Тому поки що такого переліку в нас немає. Якщо буде перелік, зрозуміло, що ми накладемо на наше розуміння ситуації на Сході, ми тримаємо ситуацію на контролі. Наші депутати постійно бувають на сході країни для того, щоб розуміти, яка ситуація є, як ми проводимо оборонні заходи, яка там ситуація з демократією, для того, щоб можна чи не можна було проводити вибори. Тому після поступлення до нас переліку ми визначатимемося з кожним містом, де проводитимуться вибори місцеві.
Пане Юрію, я вам дякую за цю розмову і бажаю надрезультативного все ж таки робочого дня. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із Юрієм Чижмарем, представником радикальної партії Олега Ляшка. Проект «Ексклюзив» на телеканалі «Рада» триває.